На стінах Рівненської міської дитячої лікарні ожили герої українських народних казок. Відтепер хворим малюкам не так страшно знаходитися у приміщенні закладу, адже поряд знайомі вже Солом'яний бичок, Івасик Телесик, Колобок та інші казкові герої. Над таким яскравим та неординарним оздобленням лікарні працювало четверо художників з Рівного та Дрогобича. Протягом трьох днів зранку до вечора вміла рука митців наносила зображення на стіни.
Запропонували, в принципі, малювати все в українських казках. Ми погодилися, ми розробляли свої ескізи, нам їх погоджували. Ну і, в принципі, тоді вже розпочинали роботу.
Завдяки ініціативі головного лікаря та компанії «Снєжка Україна» Рівненська міська дитяча лікарня повністю оновилася. Її не лише оздобили, а й відремонтували. Для цього підприємство надало усі необхідні лакофарбові матеріали, а також залучило до співпраці професійних художників.
Ми оновили, скажімо, стелю, підлогу, стіни, двері, електро, електропостачання всього відділення інфекційного. Воно виглядало дуже, дуже непривабливо раніше. І оновили майже всі палати, оновили, поміняли мебель і, і зробили, скажімо, умови, які набагато зручніші для наших маленьких пацієнтів та їхніх батьків.
Рівнянка Валентина із донечкою Мар'янкою у оновленій лікарні перебуває вже шостий день. Каже, умови просто чудові. Змінилася навіть атмосфера закладу. Яскраві кольори малюнків додають дітям сил та оптимізму, полегшують перебування в лікарні.
Приходиш в лікарню, завжди такі стіни, а тут так для дітей ну, дуже цікаво. Особливо які розуміють. Ну, наша теж вроді би не дуже розуміє, але їй також цікаво, все різнокольорове, гарненько.
Головний лікар закладу Микола Надійко щиро подякував інвесторам, батькам, персоналу за пророблену тяжку роботу. Однак зауважив, на цьому ремонти не закінчаться. На черзі є нові об'єкти – лор-відділення дитячої лікарні та фасад, який планують утеплити. Вікторія Бондар, Дмитро Спідченко у ритмі подій.